Дикий робот від Пітера Брауна, розділ 7. Дика місцевість. Ліс був сповнений криків тварин, щебетання птахів, звуків тріпотіння крил і шурхотіння кущів. Та певної миті від берега, з боку скелі, залунали інші звуки. Звуки важких, рипучих кроків. Лісові тварини принишкли і заповзялися спостерігати зі схованок, як лісом крокує блискуче чудовисько. Проте ліс виявився не надто вдалим місцем для Роз. Зубчаті камені, похилені дерева з випнутим корінням, переплутане гілля кущів перетинали їй шлях. Тож вона постійно хилиталася, намагаючись утримати рівновагу, допоки не налетіла на корч і не гепнулася на землю. На щастя, падіння не спричинило ані подряпин, ані вм'ятин, тільки забруднення. Оскільки Роз була запрограмована підтримувати себе в гарному стані, то, звівшись на ноги, вона негайно взялась обтрушуватися, а тоді обхопила своє тіло руками, визбирала весь налиплий мотлох і лише потому продовжила шлях. Утім, спотикатися їй довелось іще довгенько, аж доки вона не дісталася рівної просторої ділянки землі, вкритої сосновими гілками. Це місце здавалося Роз дуже безпечним, а безпека була для неї понад усе. Тож вона зупинилася, захоплена бездоганними лініями та відтінками, що дуже відрізнялися від обрисів дикої місцевості, звідки їй щойно пощастило вибратися. Наступна глава називається «Соснові шишки», але її почитаємо наступного разу.